Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка. Сьогодні хочу поділитися рецептом дуже смачного салату з капусти. Я впевнена, ви вже готували дуже багато салатів з капусти, і на моєму каналі їх декілька. Але цей ви точно накоштували. Він вас здивує своїми смаками і трошки незвичною заправкою. Зацікавило? Залишайтеся зі мною. Починаю готувати з заправки. У миску кладу чотири столові ложки кунжутної пасти тахіні. Саме вона дає цьому салату дуже приємний і незвичний смак. Додаю чотири столові ложки холодної води, дві столові ложки олії, дві столові ложки яблучного оцету, дві чайні ложки кленового сиропу або меду, одну столову ложку гірчиці. У мене гірчиця Діжон, не рекомендую брати гостру. Також сіль та перець до смаку. Все перемішую. Пів качана середньої капусти необхідно тонко нашаткувати або нарізати ножем. Ось так. Одну велику морквину необхідно натерти на грубій або на дрібній терці, як вам краще подобається. Додати до капусти. І тепер мені знадобиться зелена цибулька. Беремо до смаку, дрібно наріжу. Додаю до інших інгредієнтів і також сюди додам консервовану кукурудзу. Звичайно, сік необхідно злити. Додаю одну банку кукурудзи. Додаю заправку. Все, що залишилося, це перемішати інгредієнти і додати сіль та мелений чорний перець до смаку, якщо необхідно. Зазвичай, коли я готую салати з капусти, то завжди капусту солю, трошки мну руками і потім вже змішую з іншими інгредієнтами. Але саме для цього салату я цього не робила, тому що з часом, коли вже салат трошки постоїть, то він стає більш таким ніжнішим. І капуста не є такою сильно хрусткою, тому ви вже дивіться, як вам краще подобається. Я ще додаю чотири столові ложки гарбузового насіння, я його попередньо підсмажила на сухій пательні, перемішую і можна подавати до столу. Сподіваюсь, що цей варіант салату з капусти вам сподобається. Ну а якщо сподобалось це відео, не забудьте підтримати український контент своєю вподобайкою. Підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про нові відео. Ну а я, в свою чергу, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!